Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри у Христі. У цьому відео хотів би сьогодні з вами підняти таку тему, як особливості сповіді в часі війни. Отже, згідно вчення церкви, кожен християнин має дбати про якнайчастішу сповідь, очищення від гріхів і якнайчастіше прийняття святого причастя тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І тому, якщо людина себе вважає віруючою людиною, вона повинна не тільки відвідувати храм, не тільки приймати участь у святій літургії, не тільки молитися рано і ввечері перед кожною справою, яку ми розпочинаємо, але також дбати про те, щоб постійно приносити Богові покаяння. І не тільки каятися у щоденному іспиті сумління, який ми робимо ввечері, аналізуючи прожитий день, але так само дбати про те, щоб приступати до сповіді, як установив сам Господь Ісус Христос, давши своїм апостолам владу, кажучи їм: кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Апостоли передали цю владу своїм послідовникам, служителям церкви, єпископам, священникам. І тому кожний правдиво висвячений священнослужитель має владу в імені Ісуса Христа відпустити гріхи. Тобто прощає сам Господь, але використовує того чи іншого священика, навіть недосконалого, навіть своїми немочами і гріхами для того, щоб людині простити гріхи. Але не про це сьогодні мова, а про, мова про те, що існують певні категорії людей, які в звичайному часі тимчасово чи на якийсь довший час не можуть згідно канонів церкви приступати до святої сповіді. Чому? Тому що триває певний гріх в їхньому житті, з якого вони не можуть звільнитися. Зокрема, це стосується тих людей, які живуть без церковного шлюбу. Згідно канонів церкви, такі люди не можуть в цьому часі користати зі святої сповіді. Чому? Тому що в них триває стан постійного гріха. Бо кожне співжиття чоловіка і жінки, навіть якщо вони мають цивільний шлюб, але цей шлюб не благословений церквою, не благословений Господом, то таке життя вважається гріховним.
І тому до моменту виправлення ці люди не можуть користатися зі святої сповіді, відповідно приступати до святого причастя, уневажнивши попередні шлюби. Тобто є моменти, коли церква визнає той чи інший шлюб недійсним перед Богом, або припинивши життя у грісі. Отже, існують певні виходи з тої чи іншої ситуації, які людина може зробити. Але, але існують певні ситуації, коли людина в даній ситуації, в даний момент не може з цього звільнитися. Для прикладу, живуть двоє людей, які мали попередні шлюби, щодо яких церква нічого не сказала, ніякого ще свого слова, можливо, вони ще не вдавалися до церковного суду, можливо, ще церква не винесла якогось остаточного рішення щодо важлив, важності чи неважності того чи іншого подружжя. Але зараз є дещо інша ситуація. Тобто зараз є стан війни. І тому в стані війни є певні люди, які, маючи канонічні перешкоди у звичайний мирний час і які не мали можливості приступати до сповіді, зараз це можуть зробити при певних умовах. Зокрема, хто це може зробити? Ті люди, які перебувають під обстрілами. Тому що церква навчає, що у небезпеці смерті сповідь уділяється кожній людині, яка виявляє бажання, покаяння і хоче приступити до святої сповіді. Тобто ті люди, які в даний момент живуть у областях, які обстрілюються, в яких є часто обстріли, воїни, які перебувають на передовій, які кожну мить ризикують своїм життям, вони в даний момент можуть приступити до святої сповіді. Навіть ті люди, я маю на увазі зараз тих людей, які у звичайному часі мали канонічні перешкоди до сповіді, яким церква не уділяла у звичайний час святу сповідь, тому що не був виправданий той чи інший гріх. Зараз в цій ситуації воїни, люди, які під обстрілами, важко поранені, важко хворі люди, навіть і людина, яка йде на важку операцію, яка мала перешкоди приступати до сповіді, жінка вагітна, яка йде народжувати. У таких випадках людина під умовою подальшого виправлення свого життя, тобто коли буде сприятливий час, коли настане мир, коли, наприклад, людина, воїн, який повернеться з війни, Він зараз на даний момент може приступити до святої сповіді, обіцяючи виправити той стан. І священник під умовою виправлення того чи іншого гріха може дати під умовою розрішення від гріхів і допустити таку людину до святого причастя. Зокрема, я особливо звертаюся до воїнів, які воюють зараз, захищаючи нашу землю. Ви маєте повне право, навіть якщо до цього моменту у мирний час ви не могли приступати до сповіді через певні канонічні перешкоди, ви зараз можете приступити до святої сповіді. І кожний священик зобов'язаний вас висповідати і допустити до святого причастя. І тому дійсно звертаюся до всіх тих людей, які мали певні перешкоди, які хочете поправити, виправити своє життя, і будете робити всі спроби для того, щоб вийти з тої чи іншої гріховної ситуації, ви можете зараз в часі війни приступити до святої сповіді, скористатися святого причастя, тому що є небезпека смерті, а в небезпеці смерті сповідається кожний християнин. Тому прошу взяти собі до уваги цю науку і подбати про те, щоб очистити душу від гріхів, щоб поєднатися з нашим Спасителем у святій тайні Євхаристії, прийняти пречисте тіло і пречесну кров нашого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому, якщо тільки є перша можливість, особливо звертаюся до воїнів, скористайте з цієї нагоди, приступіть до святої сповіді, прийміть святе причастя і з Божою допомогою Господь Бог допоможе всім нам перебути ці важкі випробування, які ми зараз маємо, і в подальшому привести до ладу наше життя, виправити наше життя і з Господом жити у нашому щоденному житті. Амінь.